Число душі сім. Значення, характеристика жінок, чоловіків і дітей. Що означає число душі сім? сім у ведичній нумерології – це число душі людей, у яких дата народження припадає на сьоме, шістнадцяте і двадцять п'яте число кожного місяця. Покровителем сімки є містична планета Кету, яка вважається південним полюсом місяця. Вона наділяє людину особливим поглядом. Його світ складається з власних ілюзій, фантазій і незрозумілої для оточуючих логіки. Володаря цифри сім можна назвати м'якими, добрим, благородним, але часом із-за невпевненості і страху він здійснює імпульсивні вчинки. Сімка має безліч позитивних якостей: мудрість, проникливість, дружелюбність, товариськість, відкритість, щедрість, шляхетність. Серед негативного впливу сімки можна відзначити занепокоєння, часті зміни настрою, нерішучість, сумніви, страхи, низька ініціатива, нестабільність. У жінок кількість душ сім у жінки, у жінки проявляється як чутливість, емоційність і крихкість. Вона привертає увагу чоловіків не тільки витонченою зовнішністю, але і загадковістю. У неї добре розвинена інтуїція і навіть можуть бути екстрасенсорні здібності, але в той же час схильність фантазувати і жити в ілюзіях приводить її до певної безпорядочності в матеріальному світі. Вона не прагне добитися фінансового достатку, а при виникненні проблем чекає, що все вирішиться само. Поруч з такою дамою повинен бути сильний, турботливий, ініціативний чоловік, з яким вона зможе розслабитися і присвятити себе сім'ї і улюбленій справі. Але якщо вона вибирає такого ж м'якого і пасивного супутника, то її життя буде наповнене труднощами. У чоловіків володаря цифри сім можна назвати сентиментальним, добрим, ніжним і романтичним. Йому складно конкурувати в чоловічому середовищі, тому він комфортніше почуватиметься в жіночому суспільстві. Сімці потрібно з юного віку знайти покликання душі і багато сил викладати в кар'єру. Якщо він реалізується у професії, то стане гарним працівником і вірним сім'янином. В іншому випадку є ризик різних форм залежності від батьків, від дружини, від алкоголю або заборонених речовин.
Сумісність з іншими числами душі. Такі числа, як четвірка Раху, п'ятірка Меркурій, шістка Венера та вісімка Сатурн є для сімки позитивними, дружними чи діловими відносинами. З ними будуть складатися гладко, позитивно, сприятливо. Трійка, якою керує Юпітер, ніяк не впливає на володаря цифри сім. Спілкування між ними відбувається нейтрально. А ось одиниця Сонце, двійка Місяць і дев'ятка Марс – ворожі значення. Представників цих планет не варто вважати прямими ворогами, але вони приносять у життя чимало випробовувань. Такі труднощі, послані вищими силами, і є для людини сімкою стимулом для розвитку і особистісного зростання. В питаннях шлюбу та сім'ї є наступні рекомендації нумерологів. Чоловіків сімки краще шукати супутницю з таким же числом душі або долі. Жінці варто звернути увагу на представників чоловічої статі з одиницею. Вони володіють сильною енергетикою сонця. Яку професію обрати сімкам? Професія чоловіків і жінок, народжених числом сім душі, може бути пов'язана зі сферами, в яких потрібно розумова діяльність і спілкування з людьми. З такими значенням можна працювати психологом, педагогом, письменником або суддею. А також у сімки є потенціал, щоб розвиватися в духовних практиках і бути викладачами йоги або аюрведи, астрологом, нумерологом, тарологом, філософом, спеціалістом по езотериці або релігії. Для таких представників планет Кету, які хочуть обмежити робочі контакти, підійде будь-яка спеціальність, пов'язана з ай ті, наприклад, веб-розробник. Якщо ви народилися шістнадцятого або двадцять п'ятого числа. Якщо датою народження є сьоме число, то характер у точності збігається з описом сімки. У разі двозначного числа двійки, а точніше планети, які ними керують, надають додатковий вплив на поведінку людини. Наприклад, шістнадцять несе в собі енергію Сонце і жіночість Венери шість. Проявляється як оптиміст, чарівність і цілеспрямованість.
Поява на світ двадцять п'ятого числа спричинить за собою вплив місяця двійку і Меркурія п'ятірку, тобто додасть ще більшу чутливість, емоційність і непередбачуваність. Рекомендації для людей з числом душі сім. Людини з числом душі сім важливо знайти баланс між духовним і матеріальним світом. Сімку тягне все таємниче, містичне і окультне. Тому вона схильна йти в езотерику з головою і забувати про кар'єру, грошах або сім'ю. Необхідно навчатися поєднувати обидві сфери свого життя, щоб бути успішним і заможнім. Власникові цифри сім треба уникати поспішних рішень, ретельно вникати в суть питання, не втрачати дорогоцінний час на фантазії. Слід берегти свою енергію і не братися за проекти, від яких буде мало користі. Не варто недооцінювати свої здібності і проявляти зайву скромність, особливо в питаннях фінансів та оплати своєї праці. А також вкрай необхідно триматися подалі від згубних звичок і речовин, що змінюють свідомість. Ну що ж, якщо вам сподобався це відео, то чекаю від вас вподобайок, а також підписуйтесь на мій канал, тому що попереду у вас очікує слідуюче число душі. І якщо ви є власником цієї душі, то вам буде корисно прослухати слідуючу інформацію. А в мене на сьогодні все. Бережіть себе і до скорого зв'язі на моєму каналі. На все вам добре!